Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся, припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятися, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські. Зашуміли, порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, і вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства. Він дав голос свій, порушилася земля. Господь сил із нами, заступник наш Бог Якова. Придіть, побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі. Потрощить він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем. Заспокойтесь, пізнайте, що я Бог. Я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сил із нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан, святе Боже церкви, з'єднання всі, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм святий, що з вірою, благоговінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папи Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава і за високопреосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Теодора, і за преосвященного єпископа нашого Кир Димитрія, чесне пресвітерство в Христі діяконство, за весь причити людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ, на за правління це військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх, укріпити десницю їх, міцю сили Твої і за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і непереможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами і всіма нападниками їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що вислухати крик Святої Церкви Твоєї зітхання єдиновірців наших, і що вивести із тління життя полонених ворогам і супостатам рабів Його, які в печалі і скорбота до нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від усякої скорботи, гніву, біди і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святим поминувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде, ім'я Господнє.
Сповідуйтеся Господеві, бо Він благий повік, милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде, ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене іменем Господнім, протистояв я їм.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде, ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду і повік діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде, ім'я Господнє.
Камінь, яких знехтували будівничі, цей став головою вугла.
Від Господа став він і дивний є в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде, ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Хрестом Твоїм охорони люд твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. За заступництво, перед яким благоговіємо і за яким не осоромимося, не погорди благає молитвами нашими, всеоспівана Богородице, утверди православних громаду і спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословенна я.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Принесіть Господеві сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість, будьмо уважні.
Браття, кріпіться Господі та могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крові, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір, перемагаючи все міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням. Істинно, істинно кажу вам, хто скаже цій горі, двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому кажу вам усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми разом зібралися, щоб помолитися за мир. Мир – це є дар Божий. Бог створив світ в мирі і гармонії, і ми покликані жити в цьому мирі. Однак, коли на нашій землі йде війна, ми бачимо, як цей мир руйнується і як важко зберегти спокій у наших серцях. Нехай Божий мир, який перевищує всякий розум, охороняє наші серця і наші думки у Христі Ісусі. І нехай цей мир буде у нашій землі, у наших душах і в наших сім'ях. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архієрея Франциска Папи Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за високопреосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Теодора, і за преосвященного єпископа нашого Кир Димитрія, за тих, що служить, послужили святому храмі цьому, за всі наші духовних і всі в Христі братів сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережен народ, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаєм і не на зброю наша, врятуй нас, Господи, але допомоги Твої всемогутні проси, і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимось. Всемогутній Господи, милостиво вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику віри пошли стріли свої, Господи, і змішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою і покори їх христолюбивому воїнству нашому. Віддай їх, молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборне, непереможне було над ворогами, і щоб мир і слава оселилися в землі нашій, Усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всі кінці землі, Ти, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивий, владико до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий і людинолюбний Бог єси, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Ще і ще голови ваші Господеві преклоніть.
Тобі, Господи.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, глянься у милості і щедротах на смирення рабів Твоїх, чоловіколюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші, тому ми грішні, недостойні покаяння з умилінням, молимось Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збав нас заради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і нема і Збавителя, і Спасителя. Радше нехай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, силою Твоєю береж, бережені створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і покорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силу і упокоєння, і заступниче наш, не згадай беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відверни від нас у гніві Твоєму, але милості і щедротах посіти смиренних рабів Твоїх, що припадають до Твого благоутробія, повстай на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу, Христолюбивому ж воїнству нашому подай. О сильній відвазі і мужності погнати і наздогнати, імені Твоїму перемогти їх, а Ти, яким Ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх і в день праведної відплати Твої подай. Вінці нетлінні, бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всіх, хто на Тебе уповає, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів, незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших, і всіх святих помилує, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Під Твою милість прибігає, Богородице Діво, молитв наших не презри во скорбіх, но от бід избавляй нас. Єдина чистая, єдина чистая, єдина чистая і благословенная, і благословенная, і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Дякую усім за спільну молитву.